У мене все, що не дає молока, то не коза, то козьол. А козли у мене тільки в одному приміненні – це в паштеті. 4 ранку нас підняли мінометним обстрілом. За півгодини все, що можна було всунути в ланоса, затрамбував ногою і поїхав. Сьогодні приготуємо самий обичний молодий козиний сир з нашого молочка. Молоко 34 градуси, вводимо в нього молокозгортуючий фермент, даємо йому 40 хвилинок. Процес становиться такого формату. Молоко стане вже отаким. Це вже воно почало сідати, воно починає вже виталкувати сиворотку. І ми, в принципі, там щас через 10 хвилин зможемо вже його відкидувати на этот самий. Оце вже молодий сир.